Привіт-привіт! Вітаю всіх, друзі! Маємо сьогодні середу. І в мене ранок, як завжди, почався з переробки молока. Спочатку сметану зробила, потім сир кисломолочний зробила. Поки що наробила сметанів, тих сирів, <laughs> щоб було, бо то печеться щось, то Денис постійно собі сирнички якісь смажить, та й сиру треба кисломолочного. А вже від завтра далі продовжую робити сири такі тверді. Тверді рано, вечір. Буду робити, ну, ні, верніше, не рано, вечір, а буду робити зранку, як видаю, але з вечірнього молочка і з ранішнього. Поки запаслася молочною продукцією. Масло поки що не роблю, бо масло стільки наробила, цілу морозилку, ну, шуфлядку таку. В морозилці цілу-цілу забила. Воно ж теж не може там стояти стільки, знаєте, треба його брати, використовувати, пекти. Тому наразі зупинилася. <laughs> Добре, друзі. Що в нас сьогодні? Не знаю. Треба робити все, все і потрошки, і все на купу. Але основне, що спочатку молоко, а тоді вже все по порядку. Так що розпочинаємо нашу середу. Гайда. Нема що марнувати день. День тепленький, гарний, сонячний і саме основне літній, друзі. Літній, треба запасатися вже, знаєте, які білочки. Треба запасатися на зиму. Бо зима довга. Так що гайда, розпочинаємо день. Друзі, знаєте, що мушу зробити сьогодні? Крику буде на цілу хату. А я що зроблю? Я мушу то все позбирати, ті всі цяцьки, ті всі цяцьки і попрати. Ну і що я зроблю? Дивіться, як біда. Ну, мусиш перетерпіти. Тікай. Роблю. Я мушу то все занести. То все в пралку занести. Чекай, взуюся. Ну і що? І він вийде за мною, щоб я віддала.
Я зараз віддам, вони поперуться, я віддам. Де сидів, поки не попереться. Ну, пуста коробка. Та пуста, що? Ну, дивися, на. Ну, я що казала? То буде плачу, поки се не попере. Угу. Ой, що він такий довольний? А що він такий довольний? А він ще одну качечку собі сховав. Дивіться. Ще одну качечку має. Дай, дай ту качечку. Та де, все. То він вже не дасть нікому, то вже він сховає, хвати. Собака. Це як дитина. Що воно знає? Цяцьки забрали, вже біда. Не треба плакати. Ідемо черепаху годувати. Так. На. На, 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 на. О. Таке підходить. Таке підходить, то нормально. А даш більший кусок. Оце фарш я їй дала, друзі. А даш більший кусок м'яса, та й сидить, заглядає. <laughs> А? Їч, їч. А ти вже є. А ти вже є. А ти вже є. Булька. О, завтра третього, друзі. Завтра треба дати від цього. Е, від кліщів таблетку від сімпарики. Ходи сюди. Не ходи сюди, обідився, так обідився. Що там чухаєшся? Ну та що ти там чухався? А то тепер не жарти з тими кліщами, то не жарти. То треба дуже пильнувати. Я собі ставлю нагадування в телефоні і мені все пищить. Чотири тижні проходить, навіть не місяць. Та таблеточка від сімпарики. Тоже не дешева, але, друзі, то, то, не дай Бог заслабне, то гіршого нема. Тим більше він вже старенький. Він вже старенький, йому десять років буде. За пару днів. Угу, десять років. Добре, іду я, на жара на сьогодні. Літо, літочко. Золота пора. Що, ми сидимо далі в кущах. О, сьогодні фронт роботи. Маємо що рвати. Правда? А як ж? Як ж, взяла собі стілець, сіла. А що, молода, не молода, знаєте, як то кажуть. А ти ще молода. Ну і що? Треба берегтися за молоду. Що вже на старість буду берегла? <laughs> Я жартую, друзі. А, вродила. Але, але, яка краса.
Так, так, нарвемо. Невеликі кущики. Але треба обірвати. А я, помік є ту як ту. Так, трошки сьогодні нарвала смородини, порічок і вишень. Ну, то, що достигло тут на сьогодні. А там ще є багато що рвати, що ще не достигло кущі. Розфасувала такі маленькі пакетики різних асорті на компотик. Ось тільки сьогодні получилося. Морозилку, все в морозилку на зиму. Ну що, трошки запаслися. На зиму трошки запаслися. І так кожен день потрошки, потрошки, та й, друзі. Та й в зимі буде нам смачно. Так. Фарш, але курячий. Два яйця. Посолити, поперчити. Це вже я готую вечерю. Посолити, поперчити. Лаваш. Звичайний простий лаваш, дві штуки в мене. Зараз його начиню, зроблю змійку таку, зараз покажу як. І буду готувати вечерю. Так, лаваш є, фарш розробила. У мене чотири штучки. Так, я на чотири розділю того фаршу. Все курячий беру. Курячий швидше пропитується, друзі. Швидше пропікається, верніше, бо свиний треба трошки довше. А лаваш що? Він ж тоненький. Він, якщо довше попекти, то й погорить. Тому беремо курячий. Так, намастили. Так, хотіла закрутити змійкою, але лаваш такий доволі, друзі, твердий і починає мені ломатися. Тому нарізала на кусочки, ставимо пекти, зараз трошки підпечеться. Я тоді ще затру сиром зверху і допечу. І наша вечеря готова. Гарно пропікся лавашик, огірочки, помідорки. І смачно. І ось таке, друзі, всередині ось такий лавашик виходить. Ось такий якийсь приблизно був у мене день. Трошки то робила, трошки то робила. Всього потрошки, та й день збіг. Раз і нема. Добре, друзі. Спокійного вечора, тихого, доброго, мирної ніченьки усім. І до завтра. Завтра зустрінемося. Па-па.